двадцять першого березня – Всесвітній день поезії. Це свято вже п'ять років поспіль відзначають у загальноосвітній школі номер три, влаштовуючи поетичні читання. Цьогоріч захід було присвячено творчості Івана Франка.
Цей Франка святковий день заспіваємо пісень.
Він бо склав для нас, діток, гарну книжечку казок.
Поетичні читання мали конкурсну складову. Участь взяли учні з першого по одинадцятий клас. Вірші читали на власний вибір, але авторства Івана Франка. Цього дня можна було почути і його твори для дітей,
Настане ранок майовий, піду я в поле на лови, походжу мало чи много, зайчика зловлю малого.
і патріотичні вірші,
Ні. Хто не любить всіх братів, як сонце Боже всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, кохана я Вкраїно.
і філософські,
Хто ти, човне, що ти, човне? Відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що прибув? Чого ще ждеш?
і інтимну лірику.
Це розпука моя, невтишима тоска, це любов моя плаче так гірко.
Друга частина поетичного конкурсу складалась з декламацій поезій інших авторів. Звучали як класика, так і твори сучасників. Долучились до читання і вчителі школи номер три.
Рідна третя школа, славна юнь навколо вчителі, директор, що ведуть у світ. Рідна третя школа, в сяйві світанковім, слався, величайся і многих тобі літ.
Виступи учасників оцінювало компетентне журі, яке складалось із вчителів-мовників. А спонсором подарунків для кращих декламаторів став народний депутат України Володимир Арешонков, який також був присутній на заході.
Хочу вам усім подякувати, педагогам за красиву таку роботу, глибоку. Ну а вам, дорогі учні і випускникам, і тим, кого ще попереду роки навчання, безперечно, красивого, гарного життя в державі.
Отже, за результатами конкурсу переможцями стали серед учнів молодших класів на третьому місці Вероніка Загребельна, на другому – Олександр Васянович, на першому – Костянтин Савинський. А серед учнів старших класів на третьому місці Дарина Чегодаєва, на другому – Карина Салімова, на першому – Владислав Вигівський.